Інсульти щороку молодшують, а війна стала причиною додаткових стресів і збільшення кількості неінфекційних захворювань в українців. Смертність внаслідок них сягає дев'яноста відсотків. Протидіяти тихій війні здатна профілактика і поширення знань про фактори ризику, вважають медики.
Неінфекційні захворювання – це інсульти, інфаркти, це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші, вони вийшли на перші рівня. І основополагаючими причинами для інсультів, інфарктів це є стрес. Стрес призводить до того, що ми не контролюємо свій тиск нормально, ми невчасно звертаємося до лікарів. Запорука здоров'я – це профілактика, не лікування наслідків інсультів, інфарктів, а попередження, здоровий спосіб життя, вчасний прийом ліків, профілактування, робота психологів.
Потрібно починати з дитячого садочка, зі школи, потрібно дітей привчати до того, що ми маємо рухатися, що рух, спорт – це їхнє здоров'я, це їхнє здорове життя і це їхнє правильне життя в майбутньому, і харчування. Ну, це наша основа. І в закладах освіти для того, щоб в учнів формувалася свідомість здорового способу життя.
Новий центр знань з неінфекційних захворювань, шостий в Україні, відкрили у Хмельницькому. Діятиме він на базі обласного центру контролю і профілактики хвороб.
Ми навчимо також і будемо вчити, роздавати матеріали. Це освітянам, соціальним працівникам і всім, хто дотичний до громадського здоров'я.
Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» працює в Україні з дві тисячі двадцятого року. Зокрема, впроваджено комплексний підхід «Здорова школа». Одним із напрямків є розвиток послуги «Догляд вдома» та проєкту «Все турбота». Цьогоріч стартувала друга фаза до лютого дві тисячі двадцять дев'ятого. Загалом центри знань діють в п'яти регіонах. Ще один цьогоріч планують відкрити на Черкащині.
Ми робимо основний фокус на поведінкові фактори ризику: вживання тютюну, алкоголю, нездорове харчування і брак фізичної активності. Ну і, звичайно, психологічна складова тут також має місце. На базі цих центрів було проведено вже понад триста заходів і різноманітних подій, понад десять тисяч фахівців були залучені.
У центрі планують впроваджувати інноваційні цифрові рішення для первинної ланки охорони здоров'я, наприклад, чат-бот про цукровий діабет.
Завдання Центру знань – це підвищення професійного рівня працівників щодо неінфекційних захворювань. Ми хочемо стати платформою по обміну досвідом. Фахівці центру будуть проводити різноманітні навчальні заходи, семінари, тренінги, майстер-класи.
Наразі Центр знань співпрацюватиме з чотирма громадами області. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.